Всім привіт! Сьогодні ми в відео розкажемо про речі, тому що на дворі вже осінь і байкпакінг сезон для нас майже закінчився.
І ми вже маємо певні свої висновки, що для нас було класним, що справдилося в різних ситуаціях. І почати ми вирішили саме з наших байкпакінг сумок, з нашого набору, який на зарашній момент здається нам майже ідеальним. І хочемо розказати, що, що в нас на велосипедах.
Навіть скажу, що він для нас ідеальний, тому що ми вже ми думали, що нам, нам не хватає чи хватає, і ми дійшли до висновку, що нам, в принципі, все вистачає і нас все влаштовує.
Можна все туди запакувати. Майже, майже півбудинку вже, вже можемо запакувати в наш байкпакінг набір. Минулого разу ми відео про речі знімали вдома на дивані. Цього разу ми зробили крок далі і вибралися під під'їзд. Тож, можливо, наступне відео про речі ми вже знімемо під час якоїсь поїздки. Перша наша сумка, загалом, яка саме перша з'явилася, ми її вибирали, якщо чесно, по зовнішньому вигляду, і це сумка Agu. В нас дві однакові, просто в різних кольорах моделі. І вони такі, мені здається, це одна з найменших варіантів сумок, що можуть бути. Сюди влазять чисто якісь аксесуари, вітровка, отут є ще кишеньки для додаткових якихось батончиків, чогось такого. Типу, це для таких міських поїздок, в принципі.
Наступна з обов'язкових сумок – це годівничка, навіть, можливо, дві.
Найбільший плюс в тому, що вони зручно чіпляються на винос. Наші скріплені ще додатково між собою, за рахунок чого вони сидять досить міцно. І наші, наприклад, це найдешевші з Декатлона, і вони досить багато в себе вміщають, а при цьому вони коштували дійсно небагато. Вони промокають, звісно, під дощем, але від них багато не треба, бо там лежить якась їжа, і ми майже ніколи не кладемо туди речі, з якими може щось статися. Але при цьому вона добре, щільно закривається. І загалом в них вміщається досить багато всього. Наступна сумка – це справжня байкпакінг сумка, яка в нас з'явилася теж одною з перших. Вона вже е, водотривка, і в неї вже не страшно покласти техніку або е, ще щось. І в моєму випадку цю сумку мені подарувала моя сестра. Тож, бачите, наші родичі підтримують наші байкпакінг поїздки. Аня, привіт! В цю сумку влазить теж насправді досить багато. Зазвичай ми сюди кладемо якісь речі, які теж мають бути під рукою, щоб не ховати їх кудись далеко, а завжди можна було витягти в будь-який момент. Це сумка фірми Topeak, як і загалом більшість наших сумок. Один з її плюсів в тому, що вона має замок з двох сторін, тобто і тут, І зараз, якщо відкрити, видно от наскрізь і з другої сторони, тобто можна легкий доступ собі зробити до речей з обох, з, з обох сторін. І плюс в тому, що вона ідеально по розміру, як болотник, вона завжди тут їздить в усі поїздки болотники. Теж їх можна швиденько витягнути, якщо дощ, причепити назад, а при цьому він повністю сюди влізає. Ця сумка супер. Я би насправді радила всім мати сумку під раму, бо це, мені здається, одна з найбільш функціональних сумок. І ми їх беремо завжди навіть в недалекі поїздки. Тобто, якщо ми в день їдемо якісь там сто-сто п'ятдесят кілометрів, то ці сумки ми зазвичай беремо на якісь типу аксесуари, додаткові речі. Вона завжди супер.
Наступна сумка, яку ми беремо на далекі і важкі поїздки, це задня підсидільна фірми Topeak. Вона у нас на п'ятнадцять літрів. Версії є на десять, на дванадцять. Вона повністю водотривка через те, що є ось такий чохол, який компресується, який здувається, і він повністю водотривкий. От сама сумка, вона тільки так, від якоїсь вологи і легкого доща. Вона дуже велика, вона більша навіть, ніж сам чохол, бо ми, наприклад, речі пакуємо в чохол, якусь електронику, а такі як капці, якісь тапки, то ми ставимо збоку. От, і воно все досить таки гарно тримається, легко дістається, легко пакується. Вона досить таки легко монтується. Тут ось кріпиться за підсидільний штир, а тут під сідлом за, навіть не знаю, як це називається правильно, ну от ось так монтується чи пропускається під сідлом. Також в ній великий плюс, що є зверху сіточка. Ми тут возили від рушників, сушили на цій сіточці футболки, як були в поїздках. Також возили тут смаколики, тістечка. От. Сюди цепляється все, що хочеш, воно затягується. І чим більша сумка, тим, сам, в принципі, більша ця сіточка, тому що вона аж до самого кінця сумки йде. Хоча ці сумки досить таки гарно кріпляться, вони а, при великому навантаженні можуть почати гойдатися зліва направо. Я кілька разів заходив в поворот і нахиляв велосипед, і я відчував просто, що коли сильно навантажена задня сумка, то мене прямо аж так якби велосипед зад завалюється більше, ніж перед. І це було досить незручно і, можливо, навіть небезпечно. Як вирішення цієї ситуації, ми на Аліекспресі замовили дуже класну штуку. Це такий стабілізатор цієї сумки. Ось, він кріпиться під сідлом, і ось такий штир, іде він зліва і справа до сумки. Також на цей стабілізатор можна прикріпити тримачі банок. Ось, і це дуже зручно, тому що ем, це навіть сильно краще, ніж те, що у нас банки стояли раніше в, а, в рамі, тобто кріпилися на раму, тому що ці банки, Вони не забруднюються і в досить таки легкий доступ під час їзди, не так потрібно нахилятися, щоб дістати банку і випити там водички чи ізотоніка.
В найдовші поїздки ми з собою забираємо ще по дві сумки на виделку, по дві на кожного, тобто чотири. І ми брали їх, наприклад, нашу поїздку п'ять днів байкпакінгом, коли ми мали повні набіри для спання, їжі, одежу. Тоді без них якби ніяк, бо в ці, цих сумок недостатньо. Тоді ми беремо ці по дві сумки на виделку, це Geosmina, вони повністю водотривкі. І ми зазвичай ховаємо туди речі, такі, як нам потрібні, наприклад, в кінці дня, під час спання. Тобто це не сумки швидкого доступу, і ми їх зазвичай під час дня взагалі не відкриваємо. Тобто там лежать такі речі, які на дні, які вже, типу, не потрібні найближчий час. Ці сумки чіпляються за допомогою такого кріплення або на бонки на велосипеді. Так як ми на цих велосипедах їх не маємо, ми чіпляли за допомогою хомутів, які треба було затягувати ключом. І так насправді це займало досить багато часу завжди і досить сильно бісило, особливо коли одну сумку вже закріпив, другу ще додатково незручно чіпляти на другу сторону виделки. Тому ми дуже тішимося, що в наступних велосипедах нам вже будуть бонки. І можна сказати, що ми цього вже не робитимемо. Ми це робили останній раз при останній поїздці. Ці сумки в нас по п'ять літрів, тобто ми маємо кожен додатково по десять літрів на речі. У них досить багато влазить, хоча при тому, наприклад, більший спальник вже ні, але якісь такі тонкіші, менші речі так, і частіше всього ми кладемо туди е, одежу, наприклад, або матраси для спання, два матраси, наприклад, в таку сумку влазять ідеально.
І остання сумка, яку ми купили досить таки недавно, поки що маю тільки я її, це на, а, нарамна сумка, теж фірми Topeak. Вона невелика, вона не водострибка, але має такий чохольчик, який одразу до неї приєднаний. Ось він збоку витягується з бокової стінки і можна накривати. Я цю сумку використовую загалом в таких випадках, щоб поставити тут якусь електроніку, павербенк, телефон, там, наприклад, модулі камери. Це сумка максимально швидкого доступу, вона дуже зручна, відкривається без проблем. І якщо тут гарно вкладати, то речі досить таки легко дістаються. Також в комплекті ще є стіночка, яка тут чіпляється посередині, або, в принципі, де вам потрібно, і вона може розділити цю сумку на дві частини.
Тож це такий виходить в нас наразі ідеальний набір. Єдине, що я б хотіла мати ще, це таку саму сумку на раму, як має Костя. Собі ще докуплю, щоб туди складати телефон, камеру і такі речі швидкого першого доступу. І ще важливо, що коли ми їдемо, наприклад, надовго з наметом, То намет ми чіпляємо на кермо замість однієї з сумок маленьких, бо інакше якби він займає досить багато місця в інших сумках. І ми поки що вирішили, що для нас, поки ми маємо великий намет, це найідеальніше рішення в цьому випадку.
Угу. А сумку, яку ми будемо купляти на майбутнє, цю що на кермо, то це, скоріш за все, буде Topeak Frontloader. А, але поки що ми не маємо таких довгих поїздок, де б вона пригодилась, тому що вона досить таки велика, вона на вісім літрів, і вона якраз от від дуала до дуала йде. А, ну, це, це такий, це ще більш, ще більш довші поїздки, тож, тож поки що ми втримуємося, нам цього не потрібно. Загалом, я би сказав, що ми задоволені нашим сетапом сумок. А, нам не було такого, що нам не вистачало місця. А, головне просто правильно скомпресувати, скласти всі речі. В майбутніх відео ми будемо показувати, як ми пакуємо наші речі, тому що є деякі хитрості, яких навчила мене моя мама. Вона майстер пакування. От. Загалом, в більшість навіть поїздок в нас сумки не повністю запаковані були. От ми їх там, наприклад, задню сумку компресували, навіть в кількох поїздках навіть ось ці середні сумки у нас були напівпусті. А, тож, тож тут просто потрібно правильно компресувати речі.
І плюс ще цієї задньої сумки, що вона нормально виглядає, і в випадку, коли в ній, в ній дійсно мало речей, і вона майже максимально скручена, і коли вона набита повністю.
Угу.
І вона в кожному випадку не заважає при їзді, досить зручна і виглядає, типу, нормально.
А якщо ви будете розглядати цю сумку як, як варіант для себе, то а, знайте, що ось вона в, а, в такому вигляді, ось тут оця початок сумки, вона а, на десять літрів, на дванадцять і на п'ятнадцять він однаковий по розміру. Тож вона просто по довжині зменшується. А, і ми вирішили, що ми візьмемо найбільшу, тому що завжди можна її скрутити. А можливо бути такий варіант, що, наприклад, треба буде взяти більше речей і десять літрів нам не вистачить. Тож знайте про таке. І ми хочемо розказати свою суперекспертну а, думку про а, те, які сумки потрібно брати на скільки днів.
В випадку, наприклад, одного дня поїздки такого, типу, там сто, сто з чимось кілометрів, то е, ми завжди ми беремо е, годівнички, це обов'язково без годівничок, ні ногою з дому, щоб туди ще їжі багато напхати і точно з ними їхати.
Угу.
Ось, е, годівнички, е, сумки на кермо, загалом для якихось мілких аксесуарів, і е, сумка оця нарамна для електроніки, павербанка і так далі. І це такий мінімум. В цьому випадку, якщо є, наприклад, нарамна сумка, то можна вже не брати е, сумку під раму, або не брати теж бананку. Може, ви бачили, ми зазвичай ще їздимо, я і Костя, з бананками на поясі, але якщо є сумка на рамі, то е, цього теж не треба. Тобто такий мінімум, це виходить, типу, три-дві маленькі сумки.
Угу.
Якщо їхати вже на два-три дні, то можна брати без проблем сумку на руль більшу, там літрів п'ять-вісім, і сумку ззаді. Тобто це в нас виходить сумка підрамна, сумка ззаді і сумка спереду.
І якщо вже поїздка виходить прям така довга, але увага, довга, якщо ви маєте з собою спальний набір, тобто там намет або гамаки, або спальники і матраци, тобто це все вам потрібно, то тоді ще сумки на виделку. Ну, от в нашому випадку на дві людини, при тому, що маємо спільні намети, окремі спальники, це все одно цілих чотири сумки. І, по суті, якщо їхати на багато днів, але не мати спального набору, то спокійно можна вміститися в задні сумки і підрамні, ну і теж передні, звісно. Бо, по суті, чим більше днів, чим так додається додаткова одежа і більше нічого.
Угу. А, ну, це в нашому випадку, що у нас вся одежа йде в більшості спортивна, вона досить легко компресується, а, вона компактна. А що ми якби коли купляємо одежу, в якій будемо їхати, ми якраз завжди про це думаємо.
Щодо компактності одежі, до речі, мене зараз дивує, коли одежа не складається в кишеньку. Я так звикла до того, що вітровки, якісь речі завертаються в себе, що я зараз заходжу в звичайний магазин і така, як цю річ завернути в кишеньку?
Да, да, да.
Вона не завертається туди.
В наступних відео ми будемо розказувати, що ми возимо в сумках та а, аксесуари, які потрібно мати сто відсотків в якійсь поїздці невеликій чи великій а, при бекпакінгу.
І на зараз ми прощаємося з нашим підпід'їзним відео, і наступного разу, обіцяю, ми кудись вже поїдемо і будемо про це розказувати в дорозі. Дякуємо вам за перегляд, пишіть коментарі, ми їх дуже любимо читати і нам завжди дуже приємно з кожного лайка і коментаря. Гарного вам дня, вечора, ночі. Бувайте!
Підписуйтеся і дзвіночок нажимайте. Пока!